Колись було слав'янське королівство, шитка була Європа наша. До приходу мадярів то все було слав'яно-руське королівство, православне і іменно слав'янське. Но потім прийшли мадяри, і вони зайняли частинку. На початку вони були православні, но пізніше уже, коли Запад мадярів перевів на латинику і в католицизм, то ми, слав'яно-русини, оказалися по границям. І в будь-якому случаю, що б не було, зберегли древность як зіницю ока. Що нам требується? Ну, вийти на, на ріку Йордан у неділю і засвідчити Богу: Боже, Ти явився в мір, явив нам тайну, що Твоя тайна – троїчність Бога. Бог єдин, но троїчний в лицях. І потому открився нам Господь, і ми розуміємо, з яким довір'ям Бог відкрився нам, і ми прийняли откровення і зафіксували. І кожна наша молитва завершується: слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і на віки віков. Такий ключ чудесний і донині бережемо, записаний Кирилом і Мефодієм. Принося благодарення нашим людям за участь у колядах, нашим жінкам за їх труди по украшенню храма. Впрочем, як часто ми говоримо, вони не просто украшають храм наш е, своїми прекрасними трудами, самі вони прикраса нашого богослуження. Да, так се стало, що завжди було в церкві більше жінок, тим, тим більше сьогодні у часи війни мужчин стало менше, но в будь-якому случаю храми повні, і жінки несуть подвиг унікальний. А потому і ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нам на святий вечір, коли співаємо в піснях, на святий вечір печуть киричун, хліб особливий, щоб ми в той день також вспом'янули нашу традицію, може, тисячолітню, бо ото йде від Кирила Мефодія і наші люди держать. А главное, кілько ходили і в совєтське время казали, що Закарпаття такий красний край, но много в ньому местных. Потім нині кажуть сюди люди, на які то мові не говорять, ми всі відповідаємо. Церковнослов'янський язик в церкві – то наш язик, котрий взяли Кирил і Мефодій і перевели на нього священне Писання. Со временем наш язик розговорний маленько ся міняв, но ми все помнимо. Оригінал знаходиться в наших бібліях і богослужбових книжках. Вот почему Так мило для нашої бесіди йду до тя, іду до тя. Прийди до ня, дам ти, дай ми. Робили сте, читали сте, молилися, эти слова, і то старослав'янське звучання, воно тільки мило для нашого вуха, но незрозуміло для людей, котрих давно оторвали не тільки від церковно-слав'янського язика, но і от вообще від віри Христової. Ведь коли в сорок п'ятому році нас приєднали, вирвали з Європи, одрізали від Чехословакії, то ми, до нас прийшли многі визволителі, котрі були безбожники. Ми увиділи многі люди партійні, люди безбожні. Люди удивлялися, хто до нас прийшов, що це за якісь мудреці. Однако ми все то пережили і вистояли. Вот почему праздник Богоявления для нас всегда был тот праздник, который Бог являвся нам всім і відкрив нам тайну Святої Тройці на Йордані. Но Бог являється нам, кожному, і особливо на богослуженні, всегда, непрестанно і кожен день. Бо маємо опит богообщення. І тому для нас общатися з Богом така ж радость, як общаються маленькі діти коло матері, коли приймають груди матері і тиснуться до шиї батьків. Точно так і ми, православні, радуємося, і вдруг нас хочуть одорвати від церкви матері, де теплота, де радость, де піща. І нам кажуть, ні-ні, йдіть до тої мачухи. Ми не йдемо, у нас своя віра, своя церква, своє православ'я і свій прекрасний народ. Господи, прийми наш теперішній акафіст Богоявленню, повторюся, він так же, як і царські часи, ми совершили його на один день раніше, щоб Господь, видя нашу любов, благословив би нам і завтрашній день провести в святости, бо на вісім годин маємо літургію, і в дев'ять, дев'ять п'ятнадцять буде першое освящення води Богоявленської. Вода таку же силу має, як і на другий день на ріці Уж Йордан. Запасаймося водою святою, бо в цьому світі много й мож купити, кроме благодаті Божої. Вона не продається, її лиш можна випросити у Бога милостивого своїми молитвами і святим життям. Бо лиш так поступає, пребуває Господі Бути вірним церкві, а й бути благодарним братям і сестрам нашим за їхні труди у наших храмах. Всім нашим колядникам, котрі наповнили дома і вулиці, і квартири, і села, ми порозуміли, що ми виграли. Ми виграли перед лицем тих людей, котрі одорвалися від нас, показавши, що значить бути іскрено віруючим, чесним, справедливим, вірним своїм традиціям, а у вічності в'єдно, по милості Божій, так лиш таких людей Бог і покличе бути наслідниками Царства Божого. Амінь.